Сьогодні 27 червня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 27 червня в Україні і світі відзначають Всесвітній день працівників промисловості. Його було засновано 1905 року у Чикаго, США. Це свято, метою якого є нагадування про боротьбу за справедливі умови праці, рівності на робочому місці та солідарність між працівниками. А ще 27 червня – день народження банкомата. Саме цього дня 1967 року у британському будинку було встановлено перший автомат для видання готівки. Його вартість становила 18 тисяч доларів, і на той час це була дійсно дуже велика сума грошей. 27 червня – день сонцезахисних окулярів. Ця дата була започаткована Радою зору США, щоб підвищити обізнаність людей про важливість захисту очей від сонячних променів. 27 червня – Всесвітній день рибальства. Свято заснували в Італії 1984 року під час з'їзду з регулюванням та розвитку промислової риболовлі. А від 2001 року його святкують під офіційною егідою ООН. Головна його мета полягає в приверненні уваги до важливості захисту рибних популяцій. В цей день народилися 1833 рік український композитор, піаніст, педагог Владислав Заремба. 1877 рік британський фізик Чарльз Баркла.